Вітаю в етері ДніпроTV «Контекст». Гість програми військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаю, дякую, що долучилися.
Вітаю, дякую за запрошення.
CNN частину свого свіжого матеріалу присвятили наступу росіян на Дніпропетровщину. Цитують військовослужбовця на псевдо Мучной. Слова про те, що Новопавлівка – мета росіян, а вихід в область – одне з ключових завдань, яке ставить перед собою російське командування. Автори статті зазначають, що вторгнення до Дніпропетровщини було б визначним моментом для окупантів, тому що російські війська вперше туди вступили з перших тижнів повномасштабного вторгнення. І для американських учасників переговорів будь-який російський контроль над частиною Дніпропетровщини цілком може розглядатися як корисна розмінна монета в майбутніх перемовинах. Пане Дмитре, виходячи з цього, розкажіть, будь ласка, що наразі відбувається на Новопавлівському напрямку, як ви оцінюєте ситуацію біля Троїцького та Котлярівки?
Ситуація складна. Варто говорити про те, що в планах окупантів не тільки масштабування театру бойових дій за рахунок Дніпропетровської області, але й, відповідно, Сумської і Харківської. В планах окупантів дійсно здійснення військово-політичного тиску на Сполучені Штати і Україну в моменті реалізації свого ультиматуму. А я нагадаю, цей ультиматум – це виведення підрозділів Сил оборони України з контрольованих районів Донецької, Луганської, Запорізьких, Херсонських областей. Відповідно, на думку росіян, якщо українська сторона блокує цей ультиматум, то тоді армія окупантів розширює театр бойових дій за рахунок нових територій. В першу чергу це, я ще раз повторюю, Сумська, Харківська і, відповідно, можливий сценарій з Дніпропетровської області. Чому можливий? Ще 2-3 місяці тому, пане Дмитре, ми з вами в цій студії розповідали про можливість російського прориву в Дніпропетровську область на Покровському напрямку. Як бачимо, ситуація там стабілізована на даний момент. Після призначення Драпатого Сили оборони України не тільки стабілізували ситуацію на Покровському напрямку, але й відповідно здійснили низку успішних контрнаступальних дій в районі населених пунктів Піщани і, відповідно, Шевченка по іншому флангу. Варто зазначити, що на сьогодні загроза оперативного оточення українського угрупування на Покровському напрямку немає, як і загрозу прориву безпосередньо до Дніпропетровської області. Зауважу, На той період українські ЗМІ волали про те, що до Дніпропетровської області залишилося 5 кілометрів і, відповідно, є безпосередня загроза прорива на території цієї області, ба більше того, масштабування театру бойових дій за рахунок нових територій. Як бачимо, сценарії були локалізовані. По Новопавлівському напрямку там ситуація досить складна. Варто говорити про те, що є тактичні просування російських окупантів. Наразі, відповідно, є розлив знаходиться вже фактично повністю під контролем росіян, і Бурлацьке, і низка інших населених пунктів, відповідно, там йдуть важкі бої. Бурлацьке так само фактично вже окуповано росіянами. В планах, я ще раз повторюю, це якраз вихід на адмінкордони Дніпропетровської області. Тобто стратегічне завдання окупантів – це захоплення всієї території Донецької області. Причому цей Новопавлівський напрямок, він не є пріоритетним, а, на мою думку, основний театр бойових дій буде розгорнутий саме за Слов'янсько-Краматорською агломерацією. Новопавлівський напрямок – це от знов-таки елемент військово-політичного тиску в моменті масштабування театру бойових дій, тобто можливості перенесення на територію Дніпропетровської області. Натомість, якщо ми подивимося на мапу бойових дій, основний напрямок ударів росіян – це якраз от на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Торецький напрямок, ви його згадали, важкі бої. Ну, давайте будемо об'єктивними, можливість подальшого утримання Торецька, вона є мінімальна. Основне зараз акцент бойових дій змістився якраз на момент утримання траси Торецьк-Костянтинівка і спроб окупантів, відповідно, прориву до цієї траси з загрозою виходу фланг українському угрупуванню безпосередньо на Костянтинівку. До речі, повертаючись до Покровського напрямку, там так само основні зусилля окупантів направлені на вихід безпосередньо на трасу Покровськ-Костянтинівка. Тобто, як бачимо, стратегічним завданням окупантів по цих напрямках є вихід на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Різка активізація бойових дій на Лиманському напрямку за рахунок введення оперативних резервів з числа підрозділів 20-ї, 25-ї загальновійськової армії, зокрема це підрозділи 3-го, 144-ї мотострілецької дивізії, 90-ї танкової дивізії. Мета окупантів – це прорив в напрямок Борової і, відповідно, вихід на безпосередньо Лиман і Сіверськ.
Бої за Лиман вже, будемо знов-таки називати речі своїми іменами, вони вже практично розпочалися. До Лимана, за різними оцінками, від передових позицій російських окупантів до 10 кілометрів. Але знову основна загроза наступу на цьому напрямку – це якраз спроба прориву на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Там до 30 кілометрів до позицій українських захисників на цьому напрямку. Куп'янський напрямок. Важка ситуація в районі Дворічної. Це зона присутності росіян, вони накопичують оперативні резерви, знов-таки з метою прориву на Слов'янсько-Краматорську агломерацію. Ще раз підкреслюю, стратегічним завданням окупантів буде якраз спроба захоплення цих надважливих для них промислових міст Донецької області. Причому будуть вирішувати не стільки військову, скільки економічну складову боїв за Слов'янськ. Я нагадаю, Слов'янськ – це найбільші поклади сланцевого газу на території Європи. Свого часу, на жаль, українським урядом було прийнято рішення щодо недопущення американських інвесторів до розробки сланцевих покладів. І це от і спричинило ті події 2014 року, а саме рейд Гіркіна, і не випадково саме Слов'янськ був обраний як основний пункт початку військових дій на сході України. Наразі росіяни намагаються максималізувати свій тиск на цьому напрямку, щоб не дати можливість саме Сполученим Штатам зайти в якості інвесторів в моменті розробки цих родовищ. Тому, як бачимо, в планах росіян не тільки військова, але й відповідна економічна і політична складова активізації бойових дій на всій без винятку ділянках фронту.
Пане Дмитре, тим не менш, Троїцьке, Котлярівка – це буквально останні населені пункти перед адмінкордоном Дніпропетровської області. За свідченнями військових, там росіяни чіпляються вже, намагаються чіплятися за околиці. І тут питання стоїть в тому, наскільки вистачить ресурсів нашим підрозділам, аби тримати оборону, тому що потім їх може зупинити? Росіян я маю на увазі, аби зайти хоча б з політичної точки зору, перетнути межі адмінкордону і потім на підтвердження слів, знову ж таки, експертів CNN, яким чином використовувати цей факт на політичній арені. Якщо спуститися трохи нижче по карті, знову ж таки, Мучно, якого CNN цитує, пише про акумуляцію нових сил біля Андріївки для подальшого наступу на населений пункт Олексіївка. Важка ситуація в Багатирі.
Олексій.
За свідченнями військового, і вдень, і вночі там ворожа артилерія ствольна працює по позиціях наших підрозділів, і не вщухають бої також на півночі населеного пункту Веселе. І мета росіян там вийти, на думку військового, в район Федорівки. І тут я ще раз хочу задати питання, яка перспектива у нас в зупиненні ворога саме там, на Новопавлівському напрямку. Тому що те, що ви кажете про Слов'янсько-Краматорську агломерацію, це підтверджують і джерела з Генштабу, яких цитують BBC, а також одне з останніх повідомлень. Втім, ось саме цей пункт, цей напрямок, перепрошую, Новопавлівський, там постійно ж історія з зупинкою цих великих механізованих комбінованих штурмів, де росіяни і танки застосовують іншу техніку.
Ну, я вже говорив про можливість розвитку, та не виключається, власне, можливість подібного сценарію, але наразі Генштаб Сил оборони України, ну, володіє всією повнотою інформації, відповідно, будуть прийняті рішення з метою недопущення подібного характеру розвитку подій. Те, що, зауважте, ви справедливо зауважили, що зміна тактики і стратегії дій російських військ, в тому числі з використанням механізованих груп, чого не було вже давно. Бо, відповідно, росіяни прекрасно розуміють можливості Сил оборони України, а саме використання FPV-дронів. До речі, на цьому напрямку з'явилися FPV-дрони на оптоволокні, які значною мірою знижують можливості російських військ в моменті прориву української оборони, в тому числі з використанням важкої бронетехніки. Ну, ми всі пам'ятаємо той феєричний штурм росіян, коли з 12 одиниць техніки 7 було спалено вщент. Тобто можливості, я ще раз підкреслю, українських військ є, але ситуація надскладна. Вона потребує, відповідно, негайних рішень в моменті посилення цього напрямку. По Багатирю там ситуація дуже складна. Там не вогневий контроль, а безпосередньо вже, ну, скажімо так, активне просування окупантів з метою взяття під повний контроль цього населеного пункту.
Пане Дмитре, CNN цитують аналітика сухопутних війн Ніка Рейнольдса з Королівського інституту об'єднаних збройних сил у Лондоні. За його словами, російські територіальні претензії не будуть досягнуті шляхом військового просування. Він каже, дерево за деревом, село за селом, ось за такою схемою. Однак, каже, мета виснаження і мета ця не миттєва. Мета вбити людей, знищити техніку, висмоктати ресурси, збанкрутувати українську державу і зламати її бажання боротися. За вашими оцінками, в якому ми стані наразі перебуваємо, я маю на увазі українське суспільство в цьому контексті, та наскільки небезпечним є такий розвиток подій з огляду на нинішню ситуацію?
Російська Федерація представлена так званий довгий характер, тобто намагається саме виснажити в військовому і економічному плані, прекрасно розуміючи, що економічний потенціал Російської Федерації більше, ніж в Україні. Те саме стосується, відповідно, можливості проведення мобілізаційних заходів. Але якщо подивитися навіть на весняний призов, то зверніть увагу на досить показовий і цікавий момент. Піднята верхня планка з 27 років до 30 років, а це свідчення того, що у Російській Федерації великі проблеми навіть під час весняного призову долучити до лав власної армії 160 тисяч. 160. Вже не мовиться про те, що Російська Федерація всерйоз розглядає можливості, відповідно, розширення присутності військ Російської Федерації за рахунок збільшення, відповідно, мобілізаційних процесів. Оце досить серйозний показник. Плюс, відповідно, Російська Федерація наразі активізувала характер вербувальних операцій в країнах Близького Сходу, Африканського континенту, ну і, відповідно, Китайській Народній Республіці. Подібні заходи російської сторони свідчать про те, що країна відчуває достатній брак людського потенціалу. Але менше з тим применшувати можливості країни противника абсолютно не варто. Росіяни будуть, я ще раз підкреслю, використовувати затяжний характер війни, розраховуючи на те, що країни Заходу втомляться від українського питання і, відповідно, це спричинить внутрішні процеси безпосередньо на території наших європейських партнерів. Себто, незадоволення, власне, безпосередньо мешканців цих країн, плюс збільшення економічного навантаження тощо. Але, як свідчить практика, країни Європи наразі, навіть по підсумках останнього Рамштайна, це чергові пакети військово-технічної допомоги. А я нагадаю, що до моменту проведення Рамштайн низка країн заявила про чергові пакети військово-технічної допомоги нашій країні. Німеччина 3 мільярди, Великобританія 4 мільярди, Данія мільярд, Норвегія 4 мільярди. Ну і цей перелік можна ще продовжувати. Але я ще раз підкреслюю, Російська Федерація, на мою думку, буде імітувати перемовний процес, не пристаючи на реальний сценарій закінчення війни. І тут все буде залежати від подальших дій адміністрації Трампа в моменті, відповідно, введення і вторинних санкцій, і поглибленого економічного і військово-політичного тиску на країну-окупанта.
Пане Дмитре, ви згадали про весняний призов. Путін нещодавно підписав цей указ, планують залучити 160 тисяч новобранців. На вашу думку, Як швидко вони можуть опинитися і чи можуть опинитися на українському фронті, враховуючи те, що за ворожим законодавством новобранців, призовників, яких призивають на строкову службу, не можуть відправляти в гарячі точки без належної підготовки?
Належна підготовка – це максимум 2 тижні. Про це свідчить низка факторів. Я готовий представити вашій редакції і прізвища, і відповідно дані об'єктивного контролю щодо загибелі російських строковиків. Тобто після моменту призову до моменту загибелі це максимум 3 тижні. Це термін, власне, от скільки вони живуть, що свідчить про низький рівень підготовки і, відповідно, використання безпосередньо строковиків для участі в активних бойових діях. Давайте нагадаємо, що, власне, строковики і в Курській, і Білгородській області прийняли основний удар українських угрупувань. Тому говорити про те, що Російська Федерація буде дотримуватися чинних норм свого ж законодавства щодо неучасті строковиків у реальних бойових діях, ні, цього не буде. Ба більше того, я ще раз підкреслю, скорше за все мовиться про те, що Російська Федерація саме за рахунок весняного призову буде намагатися максимально розширити військову присутність за рахунок введення оперативних резервів.
Пане Дмитре, ви почали говорити вже про санкції, про політику наступну Трампа. Ресурс Axios повідомляє, що Стів Віткофф, представник американського президента, сьогодні має зустрітися з Путіним. В тексті зазначається, що джерело, знайоме з проблемою, повідомило, що якщо до кінця місяця не буде досягнуто припинення вогню, Трамп може ввести додаткові санкції проти Росії або через виконавчу владу, або звернувшись до Конгресу з проханням ухвалити нове законодавство про санкції. Пане Дмитре, Трамп хоче припинення вогню, це ми розуміємо, причини є, однак чи дієвим є важіль санкцій? Які мають бути ці санкції, щоб Путін ось так різко взяв, зупинив війська, припинив вогонь і зробив те, чого хоче Трамп?
Більш ніж дієво. Давайте подивимося на те, наскільки впала вже ціна на нафту на світових біржах. Різке падіння, якого не було з 2021 року. Наразі котирується нафта на рівні до $60 за барель. Причому, зауважте, тиск йде на Російську Федерацію одночасно в моменті зниження її геополітичних інтересів, в тому числі на пострадянському просторі. Пояснюю. Казахстан приймає безпрецедентне рішення про збільшення видобутку нафти. Казахстан – це країна, яка займає 10-те місце за рівнем видобутку нафти і, відповідно, продажу нафтопродуктів. Але основне, Казахстан – це країна ОДКБ, яка входить в військово-політичний блок з Російською Федерацією. Російська Федерація розглядала цю країну як зону свого військово-політичного впливу.
Відповідно, якщо Казахстан, незважаючи на заперечення Російської Федерації, приймає рішення про збільшення видобутку нафти, то це свідчення того, що він отримав гарантії і політичні, і військові щодо невтручання Російської Федерації у внутрішні проблеми на території власної країни. Це перший момент. Тобто, як бачимо, санкції діють по декількох напрямках одночасно. Ірак заявляє про збільшення видобутку нафти в півтора рази, півтора, а це третя за обсягами видобутку нафти країна в світі. Плюс напередодні візиту Трампа в Саудівську Аравію остання, а це провідний гравець на ринку видобутку і продажу нафти, нагадаю, один з лідерів ОПЕК, заявляє знов-таки про різке збільшення видобутку нафти, що приводить до тих процесів, які відбуваються, а саме падіння ціни на нафту. Ну і щоб, шановні телеглядачі, розуміли ту гру, яку веде Сполучені Штати, що саме рішення ще за часів СРСР країн Близького Сходу різко знизити ціну на нафту і привело до економічного краху чи Радянської імперії. Тобто Трамп відтворює події тих років, фактично не використовуючи прямих важелів впливу на вже Російську Федерацію. Ну і паралельно, пане Дмитре, давайте згадаємо безпрецедентне рішення уряду Панами щодо скасування реєстрації 128 суден російського тіньового флоту. Для розуміння, одне судно перевозить нафти на суму 40 мільйонів доларів. Це згідно рішень німецького суду щодо конфіскації, відповідно, танкера російського і вилучення тих запасів нафтопродуктів, які він перевозив. 40. Шановні телеглядачі, помножте 40 мільйонів доларів на 128 суден, які стали на якір. Втрати російської економіки просто колосальні. Але це ще не все. Рішенням адміністрації Сполучених Штатів 12 російських банків відключені SWIFT. І коли Російська Федерація намагалася позиціонувати, прив'язати повернення російських банків до, відповідно, SWIFT з перемир'ям в Чорноморському басейні, Сполучені Штати лише знизили плечима і сказали, а які питання до нас? Штаб-квартира SWIFT знаходиться в Брюсселі, відповідно підпорядкована законодавству ЄС. І вплинути на це рішення ми навіть теоретично не можемо, не говорячи про те, що практично. Зауважте, це тільки аналіз економічного тиску з боку Сполучених Штатів. Плюс Трамп про що заявляє, якщо увірветься терпець, я ввожу вторинні санкції, себто санкції на країни, які закупляють російську продукцію, в тому числі газ, нафту та тощо. А це серйозніший удар буде по спроможностях Російської Федерації продовжувати активний характер бойових дій. Ну і відповідно військова складова.
Давайте не забувати те, що Сполучені Штати різко змінили свою позицію щодо неучасті в засіданнях в рамках «Рамштайн». На тлі цього, а це в першу чергу політичного рішення, яке співпадає з візитом Уіткофа в Москву, зауважте, сама російська сторона волає про те, що польський Жешув, а це основна логістична база країн НАТО в моменті військово-технічної підтримки нашої країни, працює наразі в авральному режимі. Тобто кількість бортів американської сторони з військово-технічним спорядженням для потреб українських сил оборони перевищує показники за останні 5 місяців. Оце пряме втілення слів Трампа про те, що якщо Путін не сяде за стіл перемовин, я дам Україні стільки зброї, щоб змусити це зробити російського диктатора. І плюс, давайте згадаємо, пане Дмитре, ну я все ж таки аналітик, появу статті в Нью-Йорк Таймс з приводу наявності в німецькому Вісбадені координаційного центру країн НАТО щодо розробки характеру операцій Сил оборони України як на території нашої країни, так і відповідно на території Російської Федерації. Тобто Російській Федерації чітко дали зрозуміти залученість Збройних сил Сполучених Штатів, відповідно європейських партнерів в моменті планування і, головне, проведення тих чи інших наступальних операцій української сторони. А це прямий тиск на Російську Федерацію. Їм дають чітко зрозуміти, якщо і в подальшому ви не зрозумієте намірів американської адміністрації, то рівень долученості американської сторони буде тільки поглиблюватися.
Пане Дмитре, тобто ще раз, якщо Путін не зупиниться, а ми згадуємо слова представниці Держдепу Теми Брюс, яка сказала, що наразі на повістці лише одне питання – це припинення вогню, і лише після цього все інше.
Припинення вогню.
Якщо Путін не зупиниться, будуть введені жорсткі економічні санкції. Якщо це не спрацює, то ми можемо згадувати слова передвиборчі висловлювання Трампа про те, що він дасть Україні стільки зброї, скільки вона ніколи не отримувала. Ми можемо на це сподіватися?
Ми не можемо, ми вже, я ще раз підкреслю, Жешув працює в авральному режимі, тобто постачання зброї відбувається саме на момент візиту Уіткофа. І це є чітким військово-політичним сигналом з боку Сполучених Штатів, як і відповідно тиск на стратегічних російських партнерів, а саме Іран і КНР. КНР введення мит на рівні 150%, що відповідно зменшує можливості вже Китаю в моменті постачання товарів подвійного призначення для Російської Федерації, а відповідно Іран наразі стоїть перед питанням можливості сухопутної операції проти режиму Аятол. І зауважте, пане Дмитре, шановні телеглядачі, яка була реакція російської сторони. Ми не будемо приймати безпосередню участь у бойових діях на боці Ірану. Здали свого ключового партнера. От вам і показник тиску Сполучених Штатів.
Щодо корейців, пане Дмитре, командувач Сполучених Штатів в Тихоокеанському регіоні адмірал Семюель Папаро попередив американських сенаторів, що військова підтримка, яку Китай і Північна Корея надають Росії у війні проти України, створює ризик для безпеки в його регіоні, оскільки у відповідь Москва надає обом критичну військову допомогу. Китай надав Росії 70% верстатів і 90% застарілих мікросхем. Зазначається, щоб допомогти Москві відновити її військову машину. Папаро сказав, що Північна Корея надсилає до Росії тисячі, можливо, сотні тисяч артилерійських снарядів і сотні ракет малої дальності. І очікується, що Пхеньян отримає протиповітряну оборону та ракетну підтримку земля-повітря. Пане Дмитре, що наразі відомо про потенціал застосування саме корейських ракет в Україні і як, на вашу думку, американці збираються поратися з ризиками в цьому індотихоокеанському регіоні?
Ну, зафіксовані факти неодноразового використання КН-23 – це КНДРівський аналог російського «Іскандера-М», в тому числі і в моменті удару по житловій інфраструктурі українських міст, не виключенням є і Дніпро. Тобто балістична загроза за рахунок КНДР, вона посилюється. Це об'єктивні речі. Плюс підтвердженим є фактом передача відповідно САУ «Коксан» 170 мм, що покращує можливості країни-окупанта в моменті проведення контрбатарейної боротьби. Є зафіксовані, задокументовані дані передачі КНДР відповідно і артилерійських снарядів. Єдине, що кількість артилерійських снарядів, яка повідомлялася в західних ЗМІ 5 мільйонів, вона є перебільшена. Але менше з тим, КНДР відповідно наразі розробляє можливості і постачання відповідно засобів активного, не тільки аеробалістичного, але й аеродинамічних засобів ураження. Мовиться про КНДРівські безпілотники. Тобто всі ті зойки в ЗМІ, що армія КНДР – це зразка 50-х років, які не розуміються на безпілотниках, ну, як мінімум, не відповідає дійсності. Ця загроза дійсно є.
Реакція Сполучених Штатів вже відбувається, це спільні навчання, відповідно, з армією Південної Кореї і економічний і дипломатичний тиск на КНДР. Плюс заяви Трампа про те, що він буде зустрічатися з лідером сєвєрокорейських комуністів, відповідно, відпрацьовувати питання стабілізації ситуації в цьому регіоні. Це, тобто, Сполучені Штати реагують на подібний характер тісних взаємозв'язків КНДР і Російської Федерації. Причому і поява цієї заяви знов-таки напередодні візиту Уіткофа – це прямий політичний сигнал Російській Федерації.
Пане Дмитре, дуже дякую за ваш час, перемоги, мирного неба. Дуже дякуємо. Друзі, сьогодні разом із нами був Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, співголова громадської ініціативи «Права справа». На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Віримо в перемогу. Все буде Україна.